Про оригінальну вечірку, яка пройшла нещодавно, Христина Жук.
5 травня в стінах столичного міжнародного виставкового центру пройшло легендарне шоу Sensation Inner Space. Дискотека з світовим ім'ям, на якій переважно можна почути трансову або хаусну музику. Принципова відмінність такої дискотеки між звичайними, перш за все, полягає в спецефектах, декораціях та останніх технічних новинках, яскравості самого шоу. Спецефекти, а також звук, якість музики та трюки танцівників залишають Sensation зразком для всіх інших дискотек. Родзинкою все ж таки вважається дрес-код, який відрізняється від банального прийнятого у всіх стандартних клубах. Всі учасники від простого офіціанта, включаючи відвідувачів та самих діджеїв, повинні бути в білому одязі. Запитаєте ви себе, чому саме білий? Тут доведеться звернутися до історії. Засновниками є брати Майлз і Дункан Статерхейм, які славилися своїми невеликими, але креативними вечірками в клубах Амстердама, тому швидко набули популярності в місті. Та в братів була угода, за якою, якщо з них хтось перший помре, то до нього на похорони приходять всі не в чорному, а в білому, та робиться шалена вечірка. Через деякий час Майлз трагічно загинув в автокатастрофі. Молодого промоутера проводжали місто, і брат виконав умови угоди. На наступний рік, щоб відвідати належне своєму братові Майлсу, Дункан, директор Sensation, також попросив всіх відвідувачів прийти в білому, як це було на похоронах Майлса. У порівнянні з першим фестивалем число відвідувачів подвоїлося, і 80% 40 тисяч людей відгукнулись на це прохання, створивши цим картину настільки разючу, що білий дрес-код залишається в силі до сьогодні. Тому і відповідний слоган фестивалю «Будь частиною ночі, одягнися в біле». На сьогоднішній день у будь-якому відтінку чи кольорі одязі у вас практично не буде можливості потрапити на фестиваль, крім білого. До речі, про саму можливість, тобто суму, яку довелось викласти, щоб спостерігати це шоу, ціна на квитки коливалась від 700 до 10 тисяч гривень. Недешеве задоволення для пересічного українця. Практично сказати нереальне, особливо для студента. Тому на фестивалі ми замітили людей більш середнього віку, ніж студентської молоді, яка хіба що всю стипендію має викласти заради цього шоу. Тому, якщо маєш бажання, то розпочинай відкладати гроші вже сьогодні. Sensation обов'язково на наступний раз завітає в Україну і збере багато людей в білому, які поринуть в обійми ночі та запальних ритмів.
Дякуємо, Христина.